Сільськогосподарські товаровиробники масово отримали листи від Державної податкової служби. І це навіть не запити про надання інформації, а саме листи з проханням уточнити розрахунок частки сільськогосподарського товаровиробника. Це той розрахунок, відповідно якого визначається, сільськогосподарський товаровиробник може відноситися до четвертої групи єдиного податку або ж ні. І уточнити податкова просить рядочок три один, це сума одержаних з державного бюджету коштів, допомоги і так далі. Вони вважають, що допомоги, які сільськогосподарські товаровиробники отримали від ДАР, не мають права бути включені в цьому рядку і, відповідно, не мають права зменшувати загальну суму сільськогосподарського доходу. Як вчинити такому сільськогосподарському виробнику, отримавши такий лист? Ну, по-перше, треба провести аналіз правомірності направлення такого листа. Відповісти на такий лист я раджу всім, хто його отримав. У відповіді необхідно обґрунтувати свою позицію по суті, відповідно до тих документів, які є у вас. Тому що е, сільськогосподарські товаровиробники отримували не лише допомогу від ДАР, отримували її від, з інших, з різних джерел, крім того, отримували коштами в натуральній формі. І тут, е, надаючи документи в свій, в свій захист, ви маєте чітко ґрунтуватися лише на ваших обставинах, на документах, які є на вашому господарстві. І головне, на що я хочу звернути увагу. Ви знаєте, що податкова могла б зробити перевірку розрахунку частку сільськогосподарського виробника як камеральну. Але всі терміни для проведення камеральної перевірки вже давним-давно сплинули. І таким чином у податкової немає іншої можливості, як лише попросити вас це зробити. Але знову ж таки нагадую, робити ви це не зобов'язані. І якщо у вас є дійсно підтверджуючі документи, що дотації були отримані з бюджету і вони мають право перебувати в рядочку три один, коригувати такий розрахунок частки ви не зобов'язані. Чим це може бути завершитися? Якщо це дійсно впливає на частку, до вас може бути призначена позапланова перевірка. Але позапланова перевірка – це не гірший варіант в цьому випадку, а у вас саме під час такої перевірки буде час надати податковій дійсно всі документи, які підтверджують правомірність включення до цього рядка вашої дотації.